Або, знаєш, те саме може бути не тільки з зарплатою, а й з кар'єрними можливостями. От людина виросла і зрозуміла, що вона вперлась в стелю, а нам немає що їй запропонувати. І дійсно, ця людина може вийти з компанії, і це не зрада, і це абсолютно окей, а потім вона до нас може повернутися вже якимсь, не знаю, там, керівником відділу, директором. І завжди нам варто дивитися на відносини з людьми як на довгострокову співпрацю, як на життя. Наші з ним, ну, не знаю, комунікації, відносини, вони не закінчуються початком роботи в компанії і виходом. От, і нам треба завжди про це пам'ятати, що ми можемо зустрітись на наступних проєктах, ця людина е, може вирости, вона може бути нам е, е, цікава в плані, в плані нетворкінгу.
Угу. Максимально корисна.
Ми всі корисні одне для одного, і, ну, не варто про це забувати.
Угу.
І, да, ми, може, не зійшлись по, типу, там, по договірним відносинам в плані там, грошей, але це ж не означає, що ця людина перестала нам бути близькою там, по цінностям, чи вона стала гіршою як спеціаліст. От, треба це відділяти.